Ніжна запіканка на основі манної каші. В кипляче молоко додаю манну крупу, варю густеньку кашу, а потім злегка охолоджую. До манної каші додаю цукор, ванільку, домашній сир і яйця. Масу перебиваю блендером до гладкості і відправляю у форму для запікання. Зверху викладаю шматочки вершкового масла і запікаю до золотистої скоринки. А тепер головне – дочекатись, поки охолоне. Смак з дитинства, я наче в дитячому садочку побувала. Я вже показувала такий рецепт, але цього разу зробила без м'яса і вийшло набагато смачніше. Крупну картоплю добре мию, загортаю у фольгу і запікаю до готовності в духовці. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. І поки смажиться картопля, я готую грибну начинку. Дрібно нарізаю шампіньйони, обсмажую на олії, а потім солю і додаю вершки. Важливо, щоб гриби не плавали у вершках, але й не були сухі. Далі до м'якого вершкового масла я додаю сіль, чорний перець мелений, зелень укропа і часник. Готову картоплю розрізаю навпіл, переминаю виделкою, додаю ароматне масло та перемішую. Зверху викладаю гриби і посипаю сиром. На декілька хвилин ставлю в духовку, щоб розтопився сир. І це капець як смачно, їжте доки гаряче. Легкий суп на насиченому бульйоні з ефектною подачею – це те, що треба після Нового року. Пів кілограма яловичого рагу заливаю водою і довожу до кипіння та збираю шум. Зі спецій потрібна одна паличка кориці і одна зірочка бадьяну. Також треба 2 гвоздя гвоздики і пів чайної ложки насіння фенхелю. Сіль додаю за смаком і нарізаю на пластинки 1 см кореня імбіря. Всі спеції додаю в бульйон і варю 1 годину. А тим часом підморожену яловичину нарізаю дуже-дуже тоненькими слайсами. Готовий бульйон проціджую через сито. Додаю до бульйона рисову локшину і одну ложку устричного соуса. Це не обов'язково, але з таким соусом смак набагато насиченіший. Локшину довожу до готовності, а в тарілку для подачі викладаю слайси сирої яловичини. Заливаю яловичину киплячим бульйоном і додаю локшину. Під дією високої температури м'ясо готується прямо в тарілці. Додаю багато зеленої цибулі і петрушки. Видавлюю сік з однієї дольки лимону. Смак не можу передати словами, це треба тільки спробувати. Шкода, що раніше не знала такого рецепту, мені дуже сподобалось. Запечені голубці в томатно-вершковому соусі я готувала вперше, і вони дуже сподобались всій моїй родині. Для фарша можете використовувати будь-яке м'ясо, у мене свинина з яловичиною. Також я додала цибулю, моркву і сирий рис в розрахунку 300 грамів на 1 кг фаршу.
Спеції за смаком. Я беру тільки сіль і перець. А для соуса потрібно 2 столові ложки борошна, чайна ложка цукру і чайна ложка солі. 2 столові ложки томатної пасти і 200 мл холодних вершків. Перемішую, щоб не було грудочок, і вливаю трохи більше літра холодної води. Голубці формуйте будь-яким зручним для вас способом. Викладайте у форму для запікання і заливайте соусом. Запікати треба не менше 2 годин при температурі 170 градусів, періодично перевертаючи. Останні півгодини я запікала під фольгою. Вийшло дуже смачно, однозначно приготую іще не один раз. Запечені голубці в томатно-вершковому соусі я готувала вперше, і вони дуже сподобались всій моїй родині. Для фарша можете використовувати будь-яке м'ясо, у мене свинина з яловичиною. Також я додала цибулю, моркву і сирий рис в розрахунку 300 грамів на 1 кг фаршу. Спеції за смаком. Я беру тільки сіль і перець. А для соуса потрібно 2 столові ложки борошна, чайна ложка цукру і чайна ложка солі. 2 столові ложки томатної пасти і 200 мл холодних вершків. Перемішую, щоб не було грудочок, і вливаю трохи більше літра холодної води. Голубці формуйте будь-яким зручним для вас способом. Викладайте у форму для запікання і заливайте соусом. Запікати треба не менше 2 годин при температурі 170 градусів, періодично перевертаючи. Останні півгодини я запікала під фольгою. Вийшло дуже смачно, однозначно приготую іще не один раз. Смачна і ніжна запіканка з капусти без борошна. Капусту треба дрібно нашаткувати і слегка пом'яти. А в окремій ємності треба змішати 2 яйця, 150 мл молока, чайну ложку солі, чайну ложку розпушувача і спеції за смаком. У мене чорний перець, копчена паприка і сухий часник. Додати 6 столових ложок вівсянки, добре перемішати і дати постояти 15 хвилин. Далі об'єдную капусту та вівсяну яєчну суміш. Викладаю у форму для запікання та притрамбовую. У мене був шматочок пармезану, але підійде будь-який сир. Додаю яєчний жовток і сметану. Добре перемішую і викладаю зверху запіканки. Запікаю в духовці при 180 градусах до рум'яності. Смачно, ніжно, корисно і без зайвих калорій. Відбивні не будуть скручуватись і ужарюватись вдвічі, якщо їх правильно замаринувати. Відбивні будуть м'які, соковиті, рівненькі і дуже смачні. Для початку нарізаю свинину і відбиваю. Я готую великі, вони так виходять більш соковиті.
Для маринаду треба часник пропустити через прес, додати дрібку солі та свіжозмелений чорний перець і влити стакан сильно газованої води. Сіль розмішую і в маринад кладу відбите м'ясо. Для маринування достатньо 15-20 хвилин. В такому маринаді всі відбивні будуть рівномірно просолені. Мариновані відбивні панірую спочатку в борошні, а потім в яйцях. Обсмажую на розігрітій сковороді на рослинній олії з обох сторін. Готові відбивні викладаю на паперові рушники. А це все, що лишилось від маринаду. У мене було трохи більше кілограма м'яса і залила я 300 мл води. Я вже одну гаряченьку з'їла, дуже смачно. Майже усі продукти для цього пирога є на кожній кухні. Дуже легко готується, шоколадний, вологий, такий смачний, що і торту не треба. Відміряю 150 грамів борошна, 40 грамів какао і 5 грамів соди. В окремій ємності змішую 2 яйця, дрібку солі, 8 грамів ванілі та розмішую. В яєчну масу додаю 170 грамів цукру і взбиваю міксером впродовж 5 хвилин. Після цього вливаю 60 грамів рафінованої олії і перемішую. Збивати нічого не треба, достатньо просто перемішати. Тепер вливаю 120 мл молока кімнатної температури і знову перемішую. Просіюю сухі інгредієнти і замішую тісто міксером. Далі вливаю 100 мл кип'ятку. А неповну столову ложку оцту додаю в останню чергу. Оцет підійде будь-який. Тісто виливаю у форму і випікаю в попередньо розігрітій духовці при 150 градусах в режимі верх-низ без конвекції. Готовий пиріг має повністю охолонути і, в принципі, вже можна їсти, але я додатково ще зроблю глазур. 50 грамів молока, 50 грамів вершкового масла довожу до кипіння і додаю плитку шоколаду. Перемішую, охолоджую на крижаній бані і поливаю пиріг. Але глазур можна зробити будь-яку, а можна взагалі обійтись і без неї. Все одно пиріг буде смачний. Вологий, ніжний, м'який, а за смаком дуже нагадує брауні. Обов'язково приготуйте, цей пиріг стане одним з ваших улюблених. Передивилась купу рецептів молочних батонів і зупинилась на цьому. Готувати дуже просто, а результат неймовірний. Батон не кришиться і має дуже ніжний смак та текстуру. До молока температурою 38 градусів додаю цукор та дріжджі. Перемішую, накриваю і лишаю на 5 хвилин, щоб запрацювали дріжджі. Далі додаю сіль, олію та знову перемішую. В три етапи додаю просіяне борошно. До речі, у мене пішло не все борошно, залишилось грамів 40. Тісто замішую спочатку у ємності, а потім на поверхні. Борошно більше не додаю і вимішую впродовж 10 хвилин. Після вимішування тісто стає нелипке, еластичне і приємне на дотик. Збираю його в кулю, змащую олією і залишаю на 1 годину під плівкою.
Тісто гарно підійшло, я його обминаю і ділю на дві частини. Кожен шматок розкачую в прямокутник, товщина тіста десь 7-8 мм. Починаю формувати батон. Скручую тісто в плотний рулет, як показано на відео. Зліплюю кожен оберт, бо якщо цього не зробити, батон при випічці буде тріскати. Формую ось так краєчки і заліплюю шов. Шов заліплюю щільно, щоб батон не розгорнувся під час випікання. Викладаю батони швом донизу і на 10 хвилин лишаю під плівкою. Після цього змащую батони теплим молоком. Це надасть гарного кольору при випіканні. Далі роблю надрізи гострим ножем або лезом. Знову накриваю батони плівкою і вмикаю духовку на 200 градусів. Батони були під плівкою 30 хвилин, і ви тільки подивіться, як гарно вони підійшли. Випікаю в попередньо розігрітій духовці при 200 градусах в режимі верх-низ без конвекції. Буквально через 5 хвилин квартиру заполонив аромат свіжоспеченого хліба. Щоб батони мали гарну глянцеву скоринку, змащую їх олією. Перекладаю на решітку для охолодження. Вага одного батона 630 грамів. Однозначно спечу ще не один раз. Батон не зминається і тримає форму. Ми вже наробили бутербродів і з'їли один батон. Дуже смачно.